У Хмельницькому впроваджуватимуть європейські принципи арбористики – це догляд та управління деревами. Троє хмельничан пройшли навчання у Києві та отримали сертифікати про його завершення. Як втілюватимуть набуті знання у рідному місті, розповість нам сьогодні Олена Жугда, начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради. В ефірі програма «На часі». Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Олено, в нашій студії. Тож для початку взагалі розтлумачте, що це за таке незвичне для нас новий такий термін, новий арбористика. Що це?
Ну, арбористика – це, перш за все, певні дії, які спрямовані на поліпшення стану дерев. А арбористи – це професіонали, працівники, які впроваджують заходи щодо правильного визначення стану дерев, відповідно, здійснення самого дерева, це вилізти на висоту, подивитися ззовні, або застосувати більш ретельніші засоби огляду, так і, допустимо, топографію або томографію дерева. Також вони можуть це застосовувати і, відповідно, визначати стан того дерева, наявність тріщин чи наявність певної гнилі чи порожнини в дереві.
Угу. Тобто, якщо ми говоримо про роботу з деревами, це не просто про планову обрізку, це якась значно глибша наука?
Так, це набагато глибше, тому що для того, щоб визначити, в якому дерево стані, необхідно провести його обстеження, перш за все, подивитися, чи є аварійні гілля, чи є порожнини, чи є гриби на тому дереві, оскільки певний гриб нам буде свідчити про те, яка гниль. Якщо це стовбурова гниль, ну, це одні заходи приймаються. Якщо це коренева гниль, яке спричинене грибом, то це зовсім інший вже потрібно мати підхід до цього дерева. Відповідно, глибше, набагато глибше, багато чого ми не знаємо про дерева, ми не знаємо їхні особливості. Саме цікаве, що кожне дерево особливе, і воно зовсім по-різному росте.
Тобто, як організм людини, так і дерево.
Зовсім різно, так.
І це стосується дерев не лише у парках, скверах, а повністю усі дерева, які існують у місті.
Це всі дерева, але більш ретельніше ми мусимо оглядати територію міста, вулично-дорожню мережу. Там найбільший потік машин і найбільший потік мешканців міста, громади або інших наших туристів. Це перш за все, тому що тут більше ризик, тому що може впасти сухе гілля, спричинене тими чи іншими факторами. А в парках безпосередньо це є якісь поточні постійні огляди, будь-який майстер йде і бачить щодня. А по вулицях міста так, тут більш увагу ми звертаємо все ж таки.
Ви кажете про те, що може впасти. Тобто це не лише про здоров'я і вигляд самого дерева, але й про безпеку містян йдеться.
Так, будь-яка гілка, яка може відломатися, ну, вона може спричинити досить такі негативні наслідки і мають не дуже добрий ефект в подальшому, тому що якщо гілка падає, вона не падає просто так, бо їй захотілося. Вона падає, тому що є причини. Причина, перш за все, це може бути в корінні, або причина це в стовбурі, в залежності від того, як формувалася так крона протягом того чи іншого часу.
На початку програми я вже зазначила, що це європейські принципи.
Так.
Тобто прийшло до нас це таке віяння, якщо можна його так назвати, з Європи. Чому воно до нас прийшло, раніше в нас його не було, чи, можливо, мало відоме було для нас таке явище? І, власне, які знання переймають українці наразі в європейців?
Ну, я вважаю, що все ж таки вони були, ці запитання, і все ж таки таке поняття як арбористика, вона введена, все ж таки вони є. Єдине, що на законодавчому рівні немає такої професії, це, скоріш за все, власна ініціатива людини, яка піклується про стан дерева. Відповідно, в нас, щоб обирати таку посаду, треба добре вивчити дерево. Також
Які там наразі оці знання, наскільки вивчена там ця тема і чому бракує, яких знань бракує українцям?
перш за все, їм бракує, скоріше всього, знання, що таке дерево. Це, перш за все, не стіл, стілець, це наша екологія, і ми мусимо вчитись існувати з деревом. Це не просто собі желізо, скоріше за все, навіть багато таких порівнянь ми чули, яке просто стоїть. Ні, воно, да, або предмет ландшафтного дизайну.
Предмет ландшафтного дизайну,
Це все ж таки організм, який живе для того, щоб, відповідно, і ми мали чим дихати, бо дерево – це, перш за все, кисень, яке видає листя нам, завдяки якому ми можемо дихати свіжим повітрям. А наші мешканці, можливо, більша частина все ж таки розуміє, що про дерево треба піклуватися, але все ж таки є в нас і мешканці, які, ну, там, можуть шкодити насправді дерево, яких треба навчити.
яких треба навчити.
Так. Є випадки досить, ми так спостерігали протягом певного періоду часу, можуть підрізати дерево або виляти якусь рідину під дерево, ну, думаючи, що це ж дерево, нічого там страшного немає, але насправді дерево – це досить складна система, яка потребує догляду, так само, як і ми мусимо слідкувати за собою.
Нічого це не буде.
Будь-які пошкодження несуть за собою наслідки. Якщо ми вріжемо коріння справа, то, відповідно, може гіляка з тої сторони впасти. Або якщо ми втрутимося в роботу організмів, зробимо якісь, допустимо, обріжемо його неправильно, зробимо топінг, воно несе за собою утворення гнилі в дереві, і перспектива його росту або, ну, подальшої діяльності не більша, ніж там 3-5 років. Маловірогідно, що воно буде жити там ще 20, 30, 50 років. Все ж таки ми його руйнуємо тими чи іншими діями.
Тож відповідні знання здобувають на певних курсах, як я вже зазначила теж, троє хмельничан пройшли навчання. Що це були за навчання, наскільки вони такі були обширні і доречні, доцільні для втілення в нашому місті?
Ну, вони тривали протягом 2-2,5 місяців. Приймали досвід ми від різних спеціалістів. Це були польські, це були литовські, це були викладачі і практики з університетів з Києва. Це були наші колеги, які мали інший напрямок своєї діяльності, безпосередньо займалися самою арбористикою, а також це були екологи. Була частина громадськості. У нас такий зібрався дисонанс, трішки такий дисонансний колектив, тому що кожен мусить працювати в межах своїх рамок. Ми тут, там, арбористи в цих рамках, тому що вони з іншої сторони це бачать, екологи це бачать з третьої сторони. Ну, а і суспільство, були пару активістів, які це мали з іншої сторони. В нас були практичні заняття, у нас був інтенсивний курс, були лекції, ми отримали книжки, в яких розписані закордонні досвіди, і вони розписані досить так чітко, по розділах. І у випадку, от навіть зараз ми робимо якісь певні обстеження, ми вчимося, ми завжди вчимося з деревом виконувати ті чи інші дії, і коли визначаємо його стан, ми мусимо чимось керуватися. І ми деколи не можемо прийняти рішення, ми починаємо гортати цю книжечку і дивитися, от там є такий пункт догляд за деревами, там є гниль, там, допустимо, або інші якісь ознаки діагностичні, які нам допоможуть визначити стан дерева. Перш за все, даний курс навчив нас цінувати дерево. Це не просто його видалити, зрізати, бо одне гілля сухе, або побачили там невеличку тріщину, яка може свідчити не про тріщину в дереві, а свідчити про розтяжку. Таке теж є в дереві. Або про кору, яка вона так називається диференційована. Тобто вона мусить в свій час створити трошки більший, нагрубішу, вона мусить утримувати дерево в тому положенні, в якому воно сформувалося. Тому цей курс є важливим насправді, це є певне підвищення кваліфікацій наших, тому що не всі, мало де зараз вчать саме такому досвіду, і на сьогоднішній момент ми спілкуємося з нашими колегами з різних міст, ми переймаємо їхній досвід, вони запитують, як би ми це зробили. Ну, це досить таки цікаво і дійсно це потрібно. Ми повинні рухатись в майбутнє і робити нашу екологію і екологічну свідомість кращою для того, щоб зберегти це все для наших нащадків.
Ви говорили про практичні заняття. От, зокрема, хочеться розпитати більше про тих експертів, які з вами працювали, зокрема, про польського експерта, який приїжджав і до Хмельницького також. Окрім презентації, ви якось з ним інспектували теж дерева Хмельницького?
Так, в Києві вони нас водили по парках. Там не тільки був він, безпосередньо його колежанки, як він їх називає. Так, вони нам розповідали досить багато цікавої інформації, давали, до прикладу, ось це дерево, визначить, що з ним не так, а чому ось тут так. Ну, ми мусили не з підручників, це було дуже багато практичних занять, або нам видавали такі певні інструменти, як щуп, молот, які ми мусили порухати, в якому стані знаходиться ґрунт.
Наочно, а не з підручників.
Якщо він ущільнений, безпосередньо дерево мало отримує вологи. Ми могли тим молотом постукати по стовбуру, визначивши наявність дупла. Ну, вони і так ці відомі фактори, і відомі ці засоби. Ну, на сьогоднішній момент мало хто їх застосовує, тому що ми все поспіхом, поспіхом, швидко, швидко, бо всі хочуть вже, подивіться нам вже, дайте визначення вже, зріжте його. І цим поспіхом, ну, не завжди вдавалося тим чи іншим форматом взяти і попробувати. А на сьогоднішній день ми, пройшовши ці курси, ми розуміємо зовсім по-іншому, що наслідки для нас можуть бути недобрими. І він також приїжджав на останню нашу конференцію, так би і захід сюди. Ми прийшли з ним по вулиці князя Святослава Хороброго, по вулиці Героїв Маріуполя і по вулиці Соборній. Ну, там ми більше розглядали молоді дерева, тому що саме основне – це сформувати для початку крону дерева, постійну крону, щоб далі менше до неї втручатися, тому що правильно сформована крона – це шлях до подальшого довгого життя дерева і меншого його втручання в майбутньому.
Тобто це була така систематизація знань.
Так.
Більше те, що ви вже знали фактично, але розклали по поличках, можливо, так.
Так, звичайно, зовсім по-іншому ми починаємо інспектувати не так, подивившись, не так, а вже більш дальній кругозір у нас є для обстеження тих чи інших дерев. Ну, так, таким чином нас і вчили, і ми сподіваємося, що це буде продовжуватись, тому що треба завжди підвищувати свої навики.
От, власне, так, якщо говорити в порівнянні, як до цього доглядали за деревами, як, власне, після ось цих набутих знань, як будуть втілюватися вони, власне, на практиці.
Не є все постійним.
І цікаво, наскільки покращиться, от яка є перспектива того покращення дерев у місті, такої екологічної системи, скажімо.
Ну, я не думаю, що до того часу погано дивилися за деревами. За ними також дивилися, так як і колись дивилися, але все ж таки з плином часу все ж таки є якісь нові методи, є нові засоби, ми можемо дещо передбачити. Ми вже трошки по-іншому інспектуємо дерева, ми не приймаємо такі кардинальні рішення. Ми от Після певних отриманих інформацій, досвіду ми відмовились від топінгу. Категорично, тому що
Чи можете ще розтлумачити, що це за такий спосіб?
це кронування, омолодження, як деякі наші мешканці або трактують наше законодавство, омолодження.
Як...
Це коли зрізають крону фактично до початку стовбура. Хоча потім ми бачимо, що пагони виганяють, от ми бачимо цю щітку. Це негативно впливає на дерево, тому що коли ми зрізаємо всю структуру, не виростає дерево таким самим з цими самими структурними гілками. Це вже як окремий елемент, який не має тої міцності для втримання цієї гілки. Воно більш небезпечно. Так, воно є, воно буде рости, воно мусить свою компенсуватися компенсаційними цими процесами, мусить повернути собі крону, тому що дерево створює для себе затінок, і воно себе насичує вологою, і відповідно воно переробляє вуглекислий газ. Воно мусить компенсувати цими пагонами. А внаслідок того вони виганяють ще в 1,5 рази швидше, або не виганяють взагалі, тому що дерево не може надати стільки необхідних речовин для того, щоб відновити всі свої необхідні потреби. Це перш за все, тож те, що ми не будемо робити, ми вже з того року фактично його не робимо. Якщо не помиляюся, ще поза того року ми його вже не робили, не практикували, тому що ми бачили, що там вже більше гнилі, дерева не мають тієї стійкості, вони можуть в подальшому дійсно мати небезпеку для мешканців.
Ну, але скільки людей, стільки ідей, думок і, власне, ну, всім не вгодиш.
І думок, так.
Завжди будуть люди незадоволені чимось, і це нормально. Як доносити до людей ту правильність обрізки дерев? Як якась, можливо, існує інформаційна кампанія, можливо, якось пропагувати ось цей правильний догляд за деревами в маси?
Спілкуватися, пояснювати, тим паче, коли до нас надходить дуже багато звернень, обстежте дерево, видаліть, омолодіть, там сухі гілля є, а воно заважає моєму будинку, а воно створює затінок в приміщенні, сирість, ну, і тощо, їх дуже-дуже таких багатих звернень. Ми мусимо виходити, ми повинні виходити, ми звемо заявника, і ми намагаємося йому розтлумачити, є ті чи інші норми, які ми не можемо порушити в даному випадку. Тому спілкуватися, інформаційні кампанії, ну, можна пробувати, але наскільки вони будуть дієвими, лише покаже час, а перспектива цього впровадження – це все час. Ну, якщо ми сьогодні закладемо ці основні заходи зараз, ми будемо їх передавати, будемо шукати відповідних спеціалістів, які можуть це зробити і працювати з ними в подальшому, я думаю, що перспектива все ж таки непогана. Але перш за все треба берегти дерево. Це перш за все. Незалежно, чи це воно молоде висаджене, чи це воно старе, чи воно дозріваюче. Його треба в будь-якому віці берегти і мінімізувати втручання до нього.
Забула уточнити, хто піклується про дерева у місті, тобто в чиїй компетенції ось та інспекція, обрізка, догляд?
Є балансоутримувачі, це комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста. Вони відповідальні за дерева.
На вулично-дорожній мережі, і в певних парках. Є в нас комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького». Вони відповідальні за свої ділянки, за якими вони закріплені. Приватні домоволодіння відповідальні відповідно за своїми. І є частини, які мають відношення до прилеглих територій. І також це можуть бути некомерційні або комерційні приміщення, які також відповідальні за збереження зелених насаджень, які розташовані навколо них. Але все ж таки, для того, щоб визначити, чи є воно, треба вийти і подивитися. Все. По-іншому ми не можемо розподілити. Хіба тільки так.
А як часто ці інспекції відбуваються і чи, можливо, після ось цих навчань вони будуть проводитись частіше?
Вони відбуваються щодня. Вони не відбуваються раз в рік чи раз в місяць. Це ж обійти цілу громаду – це досить великий масштаб, по-перше. По-друге, враховуючи, що в нас не вистачає кваліфікованих працівників, це перш за все, а по-друге, навіть не вистачає тих, кого можна навчити чи пояснити. Тому це робиться щоденно, щоденно працівники комунальних підприємств, щоденно працівники відділу з благоустрою постійно роблять обстеження зелених насаджень. Йдуть на об'єкт, по дорозі дивляться, бачать, фіксують. Тобто таким чином. Робити обстеження кожного дерева кожен день або групи дерев, ну, фактично це на сьогоднішній момент це нереально.
Ну, але разом із тими кваліфікованими спеціалістами і хмельничани можуть це робити. Наприклад, побачити, повідомити, якщо десь якась...
Воно так і відбувається.
От, до речі, розкажіть про ці критерії, як от так на око можна побачити, що дерево хворе, чи воно здорове, чи воно ще може виконувати свої функції, чи його все ж таки потрібно видалити.
Ну, більш краще ми побачимо лише тоді, коли вже є листяний покрів на дереві. Тоді ми можемо побачити його кількість, ми можемо побачити прирости на гілках.
Угу.
От зараз ми бачимо по приростах, наскільки він більший чи менший. Можемо більш-менш якось координуватися в тих діях. Якщо приросту немає, ми його не зачіпаємо. Просто ми знаємо, що тут воно вже не має приросту. Воно буде стояти, так, воно буде ще жити, але є певний період часу трошки менше, ніж у того, в кого великі прирости. Наявність гнилі, наявність дупел, коріння, якщо дуже багато землі ми бачимо.
Тобто це негативні ознаки,
Це не негативні, це діагностичні ознаки, за якими ми можемо визначити, тому що не завжди наявність там, маленького дупла свідчить про те, що там всередині дуже багато гнилі і все, ну, тобто його вже не потрібно далі тримати, тому що під будь-якими чинниками воно може впасти. Ні, це лише діагностична ознака, за допомогою якої ми можемо рекомендувати ті чи інші дії. А ось коли ми дійсно бачимо, що дерево сухе, ну це дерево сухе, і його видно неозброєним оком.
коли видно неозброєним оком.
Так.
Тому таким чином ми можемо зараз визначати. І в подальшому ми будемо визначати його.
То куди можуть звертатися хмельничани, раптом вони побачили ось таке небезпечне дерево, яке загрожує?
Управління комунальної інфраструктури, вулиця Проскурівська, 1, писати офіційні звернення. У нас працюють кол-центри 1580 напряму в відділ звернень. У нас досить такий широкий спектр, куди мешканці можуть звернутися. І ми намагаємося відповідати їм одразу ж або протягом певного періоду часу. Не завжди виходить вже, але протягом, там у нас є певний термін, там, до 15 днів. Ми виходимо, дивимося і визначаємося, і надаємо безпосередню відповідь.
Чи плануєте, можливо, якісь ще навчання, якісь підвищення кваліфікації, якщо такі існують, або, навпаки, ділитись досвідом тут, на місцях, створювати якісь свої власні курси і поширювати ось ці знання у місто для наших мешканців?
Ну, це досить такий тривалий процес створення якогось навчання. Для того, щоб когось навчити, ще треба самому ще краще знати, набратися досвіду.
Набратись досвіду.
Як таких курсів, оце єдине, що ми шукали, що ми дійсно знайшли, і нам, скажімо, нам повезло прийняти участь в цьому всьому. Але разом з тим є книжки, є онлайн інформація, можна слідкувати за оновленнями. От, ну, все, що стосується дерев. На рахунок навчити когось або навчати в майбутньому, ми плануємо провести якесь мінімальне навчання для комунальних підприємств, що стосується садочків і шкіл в майбутньому. Це буде десь ось незабаром, ще поки ми на процесі узгодження певних нюансів, як воно буде відбуватися і коли. Але в майбутньому, я думаю, що воно буде ширше і ширше брати свій світогляд, і все ж таки ми будемо вчити, що треба піклуватися.
Буде.
Яким форматом воно відбуватися буде, ну тяжко насправді зараз сказати чи щось обіцяти, тому що ми не знаємо, що буде насправді завтра.
Ну і наостанок, хоча б в рамках цієї програми можете розказати, звернутися до наших глядачів, якими потрібно бути, як потрібно піклуватись про дерева, чи, можливо, навпаки, зайвий раз їх не чіпати, аби вони жили довше, тішили нас чистим повітрям, виконували свої функції і тим затінком влітку тішили.
Не зачіпати. Ну, я все ж таки хотіла би побажати, щоб наші мешканці не зачіпали. Чим найменше це зачіпали. Не зробити гірше, ніж є. Тому що, зробивши гірше, ми будемо наслідки мати відповідні. І берегти природу. І якщо дійсно є якась небезпека, треба звертатися, а не вживати самому дії. Тому що, зрізавши неправильну гілку, пошкодивши стовбур, ми всі мусимо розуміти, що перш за все це наслідки для нас. Тому що ми від того можемо постраждати, а дерево трошки компенсує свої виконання функції, але чи це буде надовго, ми не знаємо. Тому берегти природу, перш за все берегти і не заважати їй рости.
От, власне, про це не заважати, це так само, як з людським організмом. Не займатися самолікуванням, не чіпати, а звертатись до спеціалістів.
Так. Так. А ми обстежимо і зробимо все, що від нас залежно, для того, щоб наші мешканці комфортно почувалися в нашому місті.
Я вам дуже дякую за розмову, за ті знання, які ви отримували і наразі будете втілювати для покращення благоустрою нашого міста.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі» і в гостях у нас була Олена Жугда, начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради. Вам дякую, що дивились. На все добре.